Вітаю, друзі! Ви на каналі РБК-Україна, і сьогодні ми будемо обговорювати, зокрема, міжнародні події, реакцію європейських лідерів, заяви європейських лідерів на події в Україні, на події на фронті. У нас є резонансні заяви лідерів Німеччини та Франції. І зараз ми обговоримо з нашим оглядачем Міланом Лєлічем, що означають ці резонансні заяви. Я нагадаю, що Макрон припустив, що може бути введення, що окремі європейські країни можуть ввести обмежені військові контингенти в Україну. Заяви Шольца щодо постачання далекобійної зброї для України, заяви Макрона, да, їхні заяви, вони протирічать одне одному. Ми будемо зараз з цим розбиратися. Вітаю, Мілане. І давай почнемо з цієї, як сказав Макрон, точно, да, як він каже, коаліція з постачання далекобійної зброї для України.
Вітаю, Денис.
Тобто, що це означає? Оці заяви Макрона, да, що він почав якось перебирати на себе лідерство зазвичай, тобто Франція до цього особливо не була активною в цих таких заявах, да, жорстких. Тепер ми бачимо заяву від Макрона, який каже про постачання далекобійної зброї для України, яка для нас дуже потрібна. Чому зараз Макрон став робити такі яструбині, да, якщо можна сказати, заяви? Що за цим стоїть?
Ну, власне кажучи, Еммануель Макрон ніколи не приховував своїх панєвропейських глобальних амбіцій, тобто він, на відміну від окремих своїх попередників, він точно не збирався від, там, мабуть, від першого дня своєї каденції бути просто президентом своєї країни і займатися справами винятково і тільки Франції. Він однозначно, і, в принципі, він досить відкрито і прямо це постулював, що він себе бачить лідером усієї Європи. І після того, зокрема, як Велика Британія вже оформила своє розлучення з Євросоюзом, де-факто всі розуміють, що залишилося дві найпотужніші країни – це Франція і Німеччина на континенті. Враховуючи те, що Німеччина, попри мегапотужну економіку, в політичному сенсі завжди була, і зараз ми це бачимо, і будемо це зараз обговорювати щодо Шольца, завжди була ультраобережною і завжди максимально, як вогню, боялася якихось, щоб хтось міг узріти в діях німецького керівництва хоча б якийсь натяк на якісь амбіції, якийсь імперіалізм, хоча б в будь-якому вигляді, тому що це ще травма Другої світової працює. Повертаючись до Макрона і Франції. Тому на цьому фоні, по суті, з найбільших, найпотужніших економік європейських Макрон довший час однозначно був, ну, найбільш, напевно, яскравим, активним, харизматичним лідером. Мабуть, єдина, хто може потенційно йому скласти компанію, це Джорджія Мелоні в Італії. І довший час він, звичайно, він брав дуже активну участь все одно, фактично там з перших тижнів, можливо, з перших місяців, окей, в допомозі Україні, але не на перших ролях. Очевидно, зараз він зрозумів, що, тим паче, він зараз на другому терміні, він вже не буде переобиратися. Будь-який політик, який знає, що його каденція неодмінно завершиться, без варіантів, який не обтяжений думками про своє переобрання, може почувати себе вільніше. Це універсальне правило для будь-якої демократії. І Макрон, очевидно, якраз реалізуючи свої старі там потаємні чи відкриті мрії щодо лідерства, якраз вирішив задати тон, бачачи те, що канцлер Шольц після своєї якоїсь гіперактивності впродовж минулого, наприкінці минулого року, на початку цього року почав якось трохи хитатися. Макрон вирішив, мабуть, що це класний момент для нього, зібрав у себе в Парижі, тобто як лідер, скликав, по суті, саміт майже всього європейського керівництва. І я думаю, що, ну, враховуючи його досвід, я не думаю, що ці слова про те, що не виключено направлення військ країн НАТО в Україну, таке було формулювання, не виключено. Попри те, що формулювання дуже обережне і фактично, якщо в сухому залишку, формулювання ледь, ну, ні про що, не виключено. Ну, з таким чином, аналогічно не можна виключати, що колись в землю влетить астероїд. Ми ж не можемо цього виключати, правильно? Але це абсолютно не означає, що це станеться десь хоч в якійсь перспективі осяжній. Точно так і тут. Не виключено постачання, ну, не виключено те, що натівські війська якоїсь з натівських країн опиняться в Україні. Ну, мабуть, не виключено, але я думаю, що це абсолютно теж свідома заява, яка його ні до чого не зобов'язує. Він не сказав, що будуть в Україні. Оце була б зовсім інша тональність. Не виключено. Але він гарантовано привернув максимальну увагу і українських медіа, європейських медіа, світових медіа, всі обговорюють.
І російських там така почалася паніка, така стан граничний з панікою, тобто все, НАТО вводить війська.
Ну, розумієш, да, ну, щодо Росії, люди вже фактично 10 років воюють з НАТО, а тут НАТО може з'явитися на полі бою через 10 років. Вони вже 10 років його перемагають, а тут з'явиться НАТО. Звичайно, що в них фестиваль паніки і істерики почався. Щодо європейців, щодо, власне, самого Макрона, я думаю, що це абсолютно чітко виважена заява якраз на те, щоб застовпити за собою можливе місце такого, ну, таким терміном, мабуть, можна описати альфа лідера європейської спільноти, альфа лідера континентальної, принаймні, Європи, разом з тим не взявши на себе в сухому залишку абсолютно жодних зобов'язань в контексті поставок зброї. По іншим моментам були в контексті саме військ НАТО в Україні, зобов'язання були щодо поставок зброї, коаліція, багато всього хорошого і корисного, і на відміну від того, від якихось ефемерних військ НАТО, які не виключено колись з'являться, де вони з'являться, це ж не означає, що вони з'являться десь в районі Авдіївки. Вони можуть, я не знаю, там два взводи розквартируватися десь в Ужгороді або у Львові. Це ж теж вони будуть натовські війська в Україні, але це жодним чином не вплине на фронт. Конкретні якби рішення, координація по конкретній зброї, конкретних там боєприпасах, які треба тут і зараз на цю секунду. Ось це справді важливо і корисно, і це для нас, по суті, не заява Макрона щодо військ НАТО в Україні, а ось ці рішення по коаліції, про яку ти згадав, щодо далекобійної зброї, координація інших зусиль щодо постачання Україні. Оце для нас найважливіший підсумок, власне, цього заходу, який відбувся в Парижі.
А от розкажи трохи подробиць про це, тобто, що саме було вирішено, да? Давай зафіксуємо, тобто, до чого домовилися і що Україна може отримати тепер.
Домовилися, судячи з публічних заяв, коментарів, які були, домовилися переважно все-таки там про координацію, тобто якихось не було там конкретних пакетів озвучено, принаймні я цього не бачив за інформацію, що ось там буде там 80 ракет, там «Скальп», умовно кажучи, там Франція поставить. Такого не було, але це координація зусиль, скажімо так, координації забагато не буває. Попри існування Рамштайну, попри існування НАТО, в принципі, як структури, Євросоюзу як структури, численні двосторонні зустрічі, все одно, коли збирається такий івент масштабний за участі лідерів, фактично лідерів усієї Європи майже, звичайно, вони в такому форматі за закритими дверима, і нам про це, звичайно, ніхто не розкаже, і це не потрібно казати, вони домовляться, простою мовою кажучи, що дивись, у мене є, наприклад, там отакі і отакі ракети, але в мене там, не знаю, якісь проблема, не знаю, з пусковими установками, там зламалися вони. А у тебе є там пускові установки, які, в принципі, підходять, взаємосумісні, наприклад, або ж такі самі. І ти можеш, наприклад, якщо ракет у тебе мало, ти можеш дати українцям пускові, я дам, власне, самі ракети. Це умовний, звичайно, приклад. Але я думаю, що якраз плюс-мінус такого штибу, звичайно, набагато більш ґрунтовніше, ніж я щойно схематично описав, але набагато більш ґрунтовні дискусії, я думаю, що якраз і мали місце там за зачиненими дверима.
Ну, тепер давай перейдемо до Німеччини, тому що от з одного боку, дійсно, ти правий в тому, що Німеччина дуже обережно діє, і Німеччина дуже боїться, що її дії будуть якось асоційовані, знову там, да, буде відсилка, значить, до часів Третього рейху. З іншого боку, ми бачимо якусь, ну, таку дивну історію, тобто Шольц, він діє дуже обережно, він виступає проти постачання Україні оцих ракет «Таурус», які є дуже далекобійними. При тому німецький парламент, як до нас доходить, да, інформація, що він проголосував все ж таки за те, щоб постачати. Скажи, в чому тут, власне, цей парадокс, в чому колізія, чому парламент підтримує, а Шольц не підтримує? Ну, якщо парламент підтримав, то, ну, за логікою і він має сказати: окей, ви це зробили, це ваше рішення, добре, ми постачаємо.
За логікою так, але Шольц просуває вже, наскільки я знаю, дуже багато місяців, зокрема на закритих зустрічах із нашими українськими високопосадовцями, коли йому, звичайно, раз за разом щоразу ставлять питання щодо Таурусу, його логіка обґрунтування подій така. Мовляв, сам принцип роботи Таурусу передбачає якусь участь на якомусь етапі німецьких військових. Там чи до наведення на ціль, або там щось інше, то вже технічні подробиці, тут я не надто розбираюся. Але в будь-якому найголовніше, що німецький військ, якийсь, умовно кажучи, німецький військовий повинен, умовно кажучи, натиснути на якусь кнопку, чи там за якийсь важіль потягнути на якомусь з етапів. А це, мовляв, заборонено там німецьким законодавством. Така версія, яку він насправді, він, в принципі, і публічно ці всі речі говорив, буквально ось в останній заяві, яку ми обговорюємо. До того він це дуже активно розповідав і, ну, насамперед українцям, звичайно, які цікавилися, що, мовляв, так і так, це наш німецький військовий з Бундесверу повинен брати участь, а це заборонено, ми не можемо, там у французів, наприклад, немає таких обмежень, там у британців немає, у нас є. Але я також чув думку про те, що насправді це все маячня. І маючи політичну волю, абсолютно можна розробити такий механізм, щоб Шольц і ніхто інший ніякого законодавства свого чи чужого не порушив, і щоб все нормально працювало. Питання тут 100%, ну окей, 99,9% це в політичній волі, якої, як бачимо, у Шольца, попри те, що він став значно радикальнішим, можемо згадати того Шольца там півторарічної давнини, це просто, ну, це геть різні люди. Тобто прогрес його порівняно з собою самим з минулого неймовірний, це теж треба зафіксувати. Але бачимо, що все одно в цьому прогресі, за рахунок чого, наприклад, вдалося протиснути Віктора Орбана, і Україна зараз в активній максимально фазі підготовки до відкриття переговорів щодо членства в ЄС. Це мега важлива, епохальна для країни річ. І тут персональний внесок Шольца, який, пам'ятаєте, ну, хто слідкує, я думаю, пам'ятаю цю історію, який запропонував Віктору Орбану ніби як вийти там з кімнати, попити кави, для того, щоб Орбан не ветував рішення про відкриття перемовин з Україною. Це поведінка, ну, європейського лідера, справді, знову ж таки, якогось альфа-лідера, навіть Хоча Шольц на нього, звичайно, за своїм стилем і зовнішністю дуже не скидається. Але менше з тим, це справді поведінка лідера. І тут в Україні скільки було схвалення, пам'ятаю, у мене там стрічка Фейсбуку вся була там в німецьких прапорах, там супер, там Danke, Herr Шольц, Danke, Kanzler, от, за те, що ви зробили, типу, супер. Але бачимо, що все-таки Шольц не настільки, ну, не такий ще, як ми хотіли би його бачити. Мені здається, що справді тут ось те, наскільки для нас, мабуть, з тобою, ну, взагалі для українців було би дико, в принципі, якось апелювати до якихось історій там Другої світової війни, взагалі всього, що з цим пов'язано. Але з мого спілкування з різними європейськими діячами, експертами, журналістами, і німецькими, і не лише, я справді з часом усвідомив, що ці речі щодо важкої травми Третього рейху і Другої світової війни, агресії гітлерівської Німеччини проти інших країн світу, вони справді тяжіють. Це вдається, ну, це насправді дуже давно було вже. Не так багато людей, які, в принципі, ще живі, які застали той період, але ця родова травма, вона тяжіє страшенно, зокрема, над німецьким політиком. І я так думаю, ну це вже моє домислення, мабуть, що Шольц, можливо, коли інколи підходить до дзеркала, дивиться на себе, коли обдумує питання обдумував, наприклад, питання поставок танків, леопардів, і думав: Боже, ну, типа, ніби як треба, аргументи всі наведені 100 разів, переконливі, що треба, але він, мабуть, на себе дивився і думав, це ж вийде, що я перший після Гітлера керівник Німеччини, який надсилає німецькі танки в Східну Європу. Контекст не той, все не те абсолютно, ну, зовсім інша історична ситуація. Але в сухому залишку мені здається, що десь дуже в глибині оці от подібного штибу думки про те, що Німеччина вже своє, ну, навоювалася, скажімо так, що Німеччина понесла величезну і несе, ну, власне, історичну відповідальність величезну за ті численні злочини гітлерівського режиму перед людством. Все одно ця травма до кінця, вона ще працює. І нам, як би дико там для українців це не видавалося, апелювати до 30-х, до 40-х років, але треба просто усвідомити, що так, є така країна, є такий народ, у яких є така проблема. Просто сприйняти це як даність і пропрацьовувати це, і доводити, що зараз фашисти там, фашисти в Москві, вони звідти наступають. І Шольц зараз на боці антифашистської коаліції є і Німеччина. І, тобто Шольц зараз в ролі Англії чи там Сполучених Штатів чи інших членів коаліції Радянського
Тобто шанс навпаки виправити карму, да? Тобто за те, що Німеччина робила в 30-ті роки, там 40-ві минулого століття, вона може якраз реабілітуватися і допомогти, і захистити цілий народ. А ти знаєш, мені дивно, що от, ну, це таке більш мої розміркування, от я думаю весь час, от що має статися Ну, що мають ще заявити, да, росіяни, щоб все ж таки в Європі назріло це позитивне рішення про, ну, от, повну, скажімо так, безлімітну допомогу, в тому числі далекобійної зброї. От у нас останній момент були такі заяви відверті, да, від Медведєва, від російських гауляйтерів, які прям визнають, що Росія робить депортацію українського населення з захоплених територій. Медведєв прям казав, що ми їх там висилаємо в Сибір, значить, в лагеря. Там був такий Баліцький гауляйтер Запоріжжя, він сказав, що цілими родинами українців він виганяє тільки за те, що вони не підтримують там війну і окупацію України. Тобто фактично йде така відверта нацистська риторика з боку російського керівництва. І як ти вважаєш, от вона не доходить до європейських лідерів? Тобто це якесь про наше недопрацювання, да, наших дипломатів, нашого керівництва, що вони не озвучують це і там просто не чують оці заяви росіян, чи чують, але просто нічого не роблять. Тобто, якщо ми більше будемо це от доносити, да, якщо ми, умовно кажучи, оцей фрагмент інтерв'ю Медведєва покажемо в ООН, да, скличемо якусь оцей сам совбез, да, і покажемо ці заяви, і будемо закликати, тобто це зупиняти, да, цьому опиратися. Чи щось зміниться, чи насправді ні?
Дивись, обов'язково це все перекладати треба, це все доносити, субтитрувати, перекладати європейськими мовами, розносити по твіттерам, фейсбукам, на всіх можливих майданчиках. Це треба робити, тому що, знаєш, ми просто зараз в ситуації фактично їзди на велосипеді, коли нам треба активно крутити педалі, як мінімум, щоб не впасти. Якщо ми зупинимось, перестанемо це робити, ми впадемо. Не факт, що, звичайно, що ми на цьому велосипеді будемо їхати таким, як дуже працювати. Олексієм Навальним. До нього в Україні можна абсолютно, всі точки зору тут мають свою аргументацію і навіть максимально критичні, жодних питань. Є за що його критикувати, скажімо так, але сам факт, ну, для Європи це завжди було для Заходу там суперзнакова фігура, і тут він, ну, фактично вбитий. Не так суть важливо, чи то тромб відірвався з природних причин, чи це якийсь хтось щось підмішав, отруїв. Всі розуміють, що його вбив режим, його довів до цього режим російський, це, я думаю, точка, в якій можуть абсолютно всі погодитися. Ми бачимо, що навіть ця подія, яка ніби як, ну, струснула світ, тому що я якраз, коли була ця інформація, я був в Мюнхені на безпековій конференції, де теж було, ну, ледь не все, ну, фактично вся еліта західної цивілізації, не лише навіть західної, була представлена якраз в розпал панелей цих дискусій найвищого рівня. Прийшла ця новина, і мені, я думаю, багатьом здавалося, що от окей, їм там десятки тисяч загиблих українців, Буча, Маріуполь, Авдіївка, ну, недостатньо ще, не доходить. Ну, може, от таким парадоксальним чином смерть одного Навального їх струсне. І ніби як здавалося, що вона струснула, і якось про це на конференції, звичайно, там 3 дні активно говорили, згадували.
Але щоб і санкції ось Сполучені Штати ввели, Європейський Союз, Велика Британія. Але щоб сказати, що і це якось дуже сильно буквально от змінило дискурс, якийсь якісно змінило, та теж не скажеш. Тобто ми бачимо, що сила інерції настільки сильна в Заході, що я вже не знаю, яким чином, ну, що і де має статися, щоб справді лідери почали рухатися. І плюс другий момент, я думаю, який працює. Якраз тут сила демократії, ми маємо справу з оберненою стороною демократії. Її сила в тому, що лідери роблять те, що вимагає від них народ, чи більшість виборців. А в цьому ж і слабкість. Очевидно, занадто великий відсоток просто звичайних бюргерів, якщо ми говоримо про Німеччину, звичайних містян, звичайних селян, які якби, ну, співчувають Україні, там, звичайно, там немає питань, абсолютно більшість співчуває, розуміє, там, хто агресор, хто жертва, але які, коли вони розуміють, що вони, я думаю, багато хто просто з обивателів, звичайних німців тих же, думає за принципом, аби чого не вийшло. От ми поки не даємо ракет, і в нас там під Нюрнбергом, Мюнхеном, Ляйпцигом, Берліном нічого не вибухає, нічого не гине, в принципі, і нормально. А раптом ми дамо, а раптом Путін, у нього ж там якась там ядерна зброя навіть є, всі це знають, а раптом він, ну, давайте перестрахуємось, ну, не будемо лізти, як щось ми допомагаємо, якісь там гроші йдуть, щось там ще снаряди йдуть, і якби нормально. Я думаю, що якраз от на цього обивателя, усередненого, узагальненого, і вимушений оглядатися Шольц. Зокрема Шольц, і якби по інших країнах можемо теж зробити абсолютно такі ж самі висновки.
Добре, будемо надалі спостерігати за розвитком цієї ситуації. І вже незабаром, думаю, зробимо наступний наш ефір, де будемо обговорювати поточні події. Дякую тобі за включення і нагадую нашим глядачам, що варто підписатися на канал РБК-Україна, щоб не пропустити нічого важливого.